Ви чуєте цей хрускіт? Баклажан – це овоч. Це справжній кулінарний шедевр, якщо знати, який саме сорт обрати. Подивіться, як легко знімається шкірка, якою ніжною може бути м'якоть у правильного гібрида. Один сорт ідеально підходить для ніжної ікри, інший тримає форму та створює золотисту скоринку під час смаження, не вбираючи зайвої олії. Сьогодні ми розберемо у всьому різноманітті сезону дві тисячі двадцять шостого. Ми підготували для вас великий огляд від надранніх сортів, що дають врожай уже на початку літа, до середньостиглих та пізніх сортів, які будуть на вашому столі до самих заморозків. Ви дізнаєтесь, які плоди ніколи не гірчать та мають справжній смак білих грибів. Подивіться до кінця. Це ваш повний гід по вибору баклажанів. Починаємо.
Якщо ви шукаєте сорт, який ніколи не підведе, то знайомтесь, це Епік F один. Це легендарний гібрид, який у дві тисячі двадцять шостому році залишається фаворитом серед професіоналів. Чому він такий крутий? По-перше, швидкість. Епік належить до ранніх сортів, від висадки розсади до першого збору минає всього шістдесят-шістдесят п'ять днів. Подивіться на ці плоди. Класична краплеподібна форма, глибокий темно-фіолетовий, майже чорний колір і характерний глянець. Вага кожного такого красення від двохсот до чотирьохсот грамів. Всередині на вас чекає щільна м'якіть кремово-білого кольору. Головна фішка – у ньому практично немає гіркоти, тому вимочувати його в солі не потрібно. Епік – це універсальний солдат, він ідеальний для запікання, смаження кільцями та приготування домашньої ікри. Але головне для городника – це витривалість. Цей гібрид стійкий до вірусу тютюнової мозаїки та фузаріозу. Він легко адаптується до перепадів температур, тому навіть якщо літо видається примхливим, без урожаю ви не залишитесь. Якщо ви початківець, починайте з епіка. Він пробачає помилки у догляді та завжди віддячує повним кошиком плодів. А тепер до справжньої екзотики, яка змінить ваше уявлення про баклажани. Це Бібо F один. Якщо ви досі думали, що баклажан обов'язково має бути фіолетом, то подивіться на цього красеня. Біба – ранній гібрид, який виглядає на грядці просто фантастично. Його плоди мають ідеально білий колір і гладеньку, як порцеляна, шкірку. Але він популярний не лише через красу, головний секрет ховається всередині. М'якоть сніжно-біла, дуже ніжна і, що найважливіше, у ній абсолютно немає гіркоти, навіть натяку. На смак біба нагадує куряче філе або молоді білі гриби. Саме тому його так люблять діти та справжні гурмани. У приготуванні він поводиться ідеально. Під час смаження м'якоть не темніє, шкірка залишається настільки тонкою, що її можна не чистити. Щодо вирощування, кущі біба дуже компактні, але неймовірно врожайні. Навіть в стресових умовах або в напівтіні він продовжує зав'язувати плоди масою до чотирьохсот грамів. Якщо ви хочете здивувати сусідів та отримати делікатес на столі, Бібо F один саме те, що вам треба. Підтримайте канал вашою підпискою та вподобайкою. Ваша вподобайка допоможе поширити це відео.
Якщо ваша мета отримати врожай баклажанів найпершими, то ваш вибір – це Фабіна еф один. Це справжній спринтер серед баклажанів. Перші плоди ви почнете збирати вже через сімдесят днів після посадки в ґрунт. Подивіться на форму. Це класичний видовжений циліндр, або, як кажуть городники, пальчики. Фабіна не росте занадто товстою, що робить її ідеальною для нарізки рівними акуратними кільцями. Колір плодів насичений, глибоко пурпурний, з інтенсивним блиском. Чим Фабіна підкорює кухарів? У неї дуже тонка шкірка і щільна м'якіть з зеленкуватим відтінком. Вона має яскраво виражений грибний аромат і зовсім не гірчить. Під час смаження ці скибочки ідеально тримають форму і не перетворюються на кашу. А тепер погляньте на кущ. Він напіврозлогий, заввишки близько шістдесяти сантиметрів, але неймовірно завантажений плодами. На одній рослині одночасно може дозрівати від шести до десяти баклажанів. Фабіна – це сорт для тих, хто цінує стабільність. Вона не боїться павутинного кліща і продовжує плодоносити до самих заморозків. Хочете ранніх рулетів з баклажанів уже в червні, тоді обов'язково посадіть Фабіну. Якщо ви цінуєте класику і справжній насичений смак того самого баклажана, зверніть увагу на сорт Чорний красень. Подивіться на ці форми. На відміну від довгих гібридів, чорний красень має солідний грушоподібний вигляд. Плоди дуже масивні, один такий важковаговик може затягнути на триста-п'ятсот грамів. Колір глибокий, фіолетово-чорний, дзеркальним блиском. М'якоть щільна, кремова, з мінімальною кількістю насіння. Цей сорт середньоранний, він починає радувати врожаєм приблизно через сто десять днів. Кущі компактні, міцні, що дозволяє витримувати вагу великих плодів. Важливий нюанс. На відміну від сучасних гібридів, у чорного красеня може бути легка фірмова гірчинка. Тому перед смаженням його краще присипати сіллю на десять хвилин. Чорний красень – це надійність, перевірена роками. Переходимо до середньостиглих сортів. Є сорти новинки, а є справжні легенди, які не здають позиції десятиліттями. Знайомтесь, баклажан Алмаз. У дві тисячі двадцять шостому році він все так само залишається в топі завдяки своїй феноменальній витривалості. Алмаз – це середньостиглий сорт, його плоди акуратні, циліндри завдовжки близько п'ятнадцяти-вісімнадцяти сантиметрів. Колір класичний, густо-фіолетовий, що переходить у майже чорний. Головна особливість, за якою його обожнюють дачники, це компактність. Кущики виростають до п'ятдесяти сантиметрів, вони міцні і не потребують підв'язки. Всередині на нас чекає щільна зеленкувата біла м'якоть. У алмаза чудова структура, він не розвалюється при довгому тушкуванні та ідеально підходить для консервування. Якщо ви робите заготовки на зиму або маринуєте баклажан як гриби, цей сорт просто створений для вас.
Чому його варто посадити? Алмаз – справжній спартанець, він стійкий до посухи, не боїться вірусних хвороб, чудово переносить перепади температур. Навіть якщо ви буваєте на дачі лише у вихідні, Алмаз стабільно дасть чудовий урожай. Якщо вам набридли класичні пальчики і хочеться чогось особливого, зверніть увагу на сорт Геліос. Це справжній аристократ на грядці. Геліос – це середньоранній сорт, його плоди більше схожі на велике фіолетове яблуко або м'ячики. Вони масивні, важкі, вагою від трьохсот до семисот грамів. Колір дуже приємний, насичено світло-фіолетовий, іноді з легким бузковим відливом. Але справжня магія починається при розрізанні. М'якоть у Геліоса неймовірно щільна, білосніжна і зовсім не містить порожнеч. Вона настільки ніжна і солодка, що багато хто називає цей сорт найсмачнішим серед круглих баклажанів. В кулінарії Геліос – це король відбивних. Завдяки великому діаметру ви можете нарізати його на широкі диски, які ідеально смажаться в склярі. При смаженні він не вбирає багато олії та чудово тримає форму. Кущ у Геліоса досить високий і потужний, тому обов'язково залиште йому трохи більше місця на городі. Якщо ви шукаєте поєднання екзотичного вигляду та десертного смаку, сорт Геліос стане вашим улюбленим в цьому сезоні. Хочете, щоб ваш город виглядав як обкладинка журналу? Тоді вам потрібен баклажан сорту Матросик. Тільки подивіться на це забарвлення. Його плоди всіяні контрастними біло-бузковими смужками, які роблять його схожим на екзотичний фрукт. Форма в нього класична, овально-грушоподібна, а вага одного плоду сягає двохсот-трьохсот грамів. Шкірка в нього настільки тонка і ніжна, що при приготуванні її можна взагалі не знімати. Вона практично не відчувається. В кулінарії матросик універсал, він зберігає свій солодкуватий присмак при запіканні та у рагу. Це середньостиглий сорт, який любить тепло і сонце. Кущики невисокі, до шістдесяти сантиметрів, але дуже акуратні. Підтримайте канал вашою підпискою та вподобайкою. Ваша вподобайка допоможе поширити це відео. Якщо вам потрібен гігант без насіння, знайомтесь, це сорт кашалот. Свою назву цей сорт отримав недарма. Його плоди виростають до двадцяти п'яти сантиметрів довжину. Головна фішка кашалота всередині, навіть коли він перестигає, в м'якоті практично немає насіння. Вона залишається світлою, ніжною та дуже щільною. Це ідеальний вибір для ікри та запікання. Сорт середньостиглий, дуже стійкий до хвороб, спокійно витримує літню спеку. Хочете масивний врожай, де одна м'якоть і нічого зайвого, садіть кашалот. Якщо ви шукаєте сорт, який завалить вас урожаєм, навіть за мінімального догляду, знайомтесь, це Мішутка. У дві тисячі двадцять шостому році він залишається одним з найнадійніших сортів для відкритого ґрунту та теплиць. Чому він отримав таку назву? Його плоди мають симпатичну, злегка пухку грушоподібну форму. Вони не надто великі, зазвичай вагою близько двохсот грамів.
що дуже зручно для кулінарії. Колір плодів класичний, глибокий фіолетовий, майже чорний з інтенсивним блиском. Але головна фішка мішутки – це його неймовірна продуктивність. Подивіться на кущ, він компактний, невисокий, але плоди на ньому ростуть справжніми гронами. З однієї рослини можна зібрати до десяти-п'ятнадцяти баклажанів за сезон. Всередині на вас чекає ніжна білосніжна м'якіть, без гіркоти та з дуже дрібним насінням. Мішутка ідеальна для тих, хто любить готувати овочеве рагу. Якщо ви шукаєте сорт, який буде радувати вас врожаєм, тоді, коли інші вже відійшли, знайомтесь, це сорт Пантера. Це один з найкращих пізніх сортів двадцять шостого року. Цінується за неймовірну витривалість. Його головна особливість – довгий період плодоношення. Пантера починає масово давати плоди тоді, коли ранні сорти вже виснажились. Самі баклажани дуже красиві, видовжені, ідеально циліндричні, насичено фіолетового кольору. Вони виростають до двадцяти п'яти сантиметрів в довжину. М'якість у пантери дуже щільна і має ніжний зеленкуватий відтінок. Гіркоти в сорту майже немає на генетичному рівні. Це найкращий вибір для тих, хто любить баклажани по-корейськи або мариновані. Підтримайте канал вашою підпискою та вподобайкою. Ваша вподобайка допоможе поширити це відео.